Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai Tucson. Автомобіль у нас 2007 року випуску в зеленому кольорі з 2-літровим бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає приємний темний салон. У нас тут електросклопідйомнички, датчик світла, пробіг у авто 222 тисячі. Також у нас тут штатна магнітола, однозонний клімат-контроль, механіка, підігрів передніх сидінь. В автомобіля один єдиний власник, куплене було в офіційного дилера. Позаду також гарний збережений стан салону, електросклопідйомнички, так і велике вмістке багажне відділення. Хороша літня гума на оригінальних дисках, також є ще один комплект. Автомобіль повністю обслужений, замінене все, ходова повністю прибрана. Також ТО було останнє 2000 тому. Повний привід. Якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.